Цього тижня весь цивілізований світ згадував перший масштабний воєнний злочин, вчинений росіянами на українській землі. 10 років тому з російського зенітного ракетного комплексу «Бук» російські найманці за наказом російських командирів збили в небі Донеччини пасажирський лайнер «Боїнг» малазійських авіаліній, що здійснював рейс MH17. Усі 298 людей, які були на борту, загинули. Але для того, щоб світ визнав відповідальність Росії за цей теракт, мало відбутися тривале прискіпливе міжнародне розслідування, яке буквально, ну, знаєте, по якихось краплинках збирало факти про цю трагедію. І все це для того, щоб показати: суд над воєнними злочинцями неминучий. Як саме це відбувалося, давайте згадаємо.
17 липня 2014 року російські терористи безжалісно вбили майже 300 людей. Пасажирів літака, що летів з Амстердама у Куала-Лумпур. Вже за 3 тижні після збиття літака була створена спільна слідча група із представників Австралії, Бельгії, Малайзії, Нідерландів та України. І вже 9 вересня група оприлюднила перший звіт, де було зазначено, що дефектів літак не мав. Політ тривав штатно, а впав він через ураження фюзеляжу ззовні. Офіційно про БУК поки не йшлося, але неофіційно це майже одразу була головна версія завдяки українській розвідці. 5 березня 2015 року нідерландське видання NOS, посилаючись на Генпрокуратуру Нідерландів, висунуло версію, що літак рейсу MH17 був збитий ракетою «Бук», запущеною із російської установки і, швидше за все, російським екіпажем. І одним з перших фактів, який вказував на це, стали фотографії, які торезький бізнесмен Віталій Кропачов передав на той момент раднику міністра внутрішніх справ Антону Геращенко. Це був кадр великої техніки на вулицях Тореза. Експерти повідомили, що на світлинах саме БУК. Згодом Кропачов допоміг вивести з окупації як людей, які робили світлини, так і саму фототехніку. Адже без спеціальної експертизи встановити автентичність фото було неможливо. Ця світлина стала не лише свідченням злочину росіян у медіа. Разом із кількома іншими фотографіями її у своєму масштабному розслідуванні публікували й міжнародні розслідувачі з Bellingcat і вся інша преса. А вже кілька років по тому фотографія стала важливим доказом у суді, який розпочався 9 березня 2020 року. Цьому передувала угода між Нідерландами та Україною про міжнародно-правове співробітництво, яка робила можливим суд саме у Нідерландах, а також ухвалення відповідного законодавства нідерландськими парламентарями. Підозрюваними були росіяни. Колишній офіцер ФСБ Ігор Гіркін, полковник ГРУ Генерального штабу Збройних сил РФ Сергій Дубинський, підполковник повітряно-десантних військ РФ Олег Пулатов, а також український громадянин Леонід Харченко, який воював на боці псевдоутворення ДНР.
Усіх, крім Пулатова, суд засудив до довічного ув'язнення. Пулатов був виправданий. Цей процес став можливим завдяки злагодженій роботі українських та міжнародних слідчих і прокурорів. Вони, не маючи на руках усі можливі докази, змогли завдяки наявним фактам довести як провину конкретних злочинців, так і загалом причетність Росії до збиття літака. За словами професорки міжнародного кримінального права в Амстердамському університеті Маріке де Хоон, цей процес має увійти у підручники історії. Адже такий судовий процес, як справа MH17 і майбутні справи в Міжнародному кримінальному суді, можуть зробити реальний внесок, щоб і за 100 років була відома правда про те, що сталося.
Шановні друзі, у нас зараз на зв'язку Віктор Сизоненко, адвокат. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Вітаю, вітаю, доброго дня.
А скажіть мені, будь ласка, ну, знаєте, зараз йдеться до того, що вже дуже важко будь-який фотодоказ, будь-яка ілюстрація є доказом в суді. Чому? Тому що розказують, що можна створити все, що завгодно, є штучний інтелект і так далі. Тоді ще про це не йшлося. Скажіть, а який шлях має пройти певна річ, ну, наприклад, фотознімок або ілюстрація в газетній статті до юридичного доказу в суді?
Дивіться, фотознімок, він може стати предметом експертного дослідження. Так? Як раніше аналогові знімки на плівку аналізували на предмет їх справжності, так і зараз існує багато інструментів для аналізу цифрових зображень на предмет того, чи були там, чи вносились туди якісь зміни порівняно з вихідним зображенням, і чи є взагалі зображення оригінальним. Так, тому, в принципі, кримінально-правовими і криміналістичними і технічними методами достовірність того чи іншого зображення, вона, в принципі, встановлюється. Так, ну і звісно, що розслідувачі, вони самі по собі оцінюють, чи необхідно проводити такі експертизи. Наприклад, якщо пам'ятаєте, в 2014 році Росія публікувала нібито супутниковий знімок нашого літака, який нібито збив MH17. Ну і там було очевидно з урахуванням масштабів і розмірів того літака, що ця картинка, це була підробка. Так, і, до речі, навіть
Сказали, що якби це було по-справжньому, то той Боїнг мав би мати розміри 700 метрів, по-моєму, довжиною. Настільки було по-дурному зроблено ця фальсифікація, просто невігласи робили.
Так, цілком вірно. Тому ну, насправді є методи там відрізнити зерна від плевел, так би мовити, і насправді розслідувачі і суд, вони провели велику роботу і для того, щоб сформулювати відповідне відношення, відповідне ставлення до тих доказів, які надавалися Російською Федерацією, державою-агресором. І суд у фінальному вердикті, окружний суд Гааги, назвав більшість доводів Росії, цитую, фантазіями.
А скажіть мені, будь ласка, чому, пане Вікторе, от нам ці речі були очевидні з самого початку? Чому для міжнародних прокурорів? Ну чому от було, знаєте, таке враження, що, знаєте, коли крутиться якийсь підшипник, піску туди засипали, і от воно з величезним трудом все це прокручувалося, було враження, що хтось постійно вставляє палиці в колеса, що, ну, очевидні речі не хочуть визнаватися. Чому так? Це просто бюрократія або певна зацікавленість в чомусь?
Ну, я думаю, що це питання за межами там юридичних знань, але, звісно, у мене є певні думки з цього приводу. Ну, ми бачимо, що переляк з Європи, переляк від Росії, він тільки-тільки вони його переростають. Мабуть, на той час, ну, насправді, мабуть, живучи там, в Нідерландах, було важко повірити в те, що Росія, яка там, втрачаючи мільйони доларів на свій піар, сформулювала такий досить непоганий імідж за кордоном. Так, було важко в це повірити, тому і не квапилися певною мірою там з фінальними висновками. Нам же було повірити вже не важко.
Пане Вікторе, судячи з того, що по Європі з'явилися триколірні свині, закреслені на деяких закладах навіть громадського харчування, все-таки десь Росія не добилася своїм піаром навіть мільйонами і мільйонами. Якщо дозволите, ми продовжимо в студії разом з вашими колегами і з юристами в тому числі. Дякуємо за те, що були з